Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Сьогодні, шостого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми в кінці кінців перемогли у справі Отрошка і Босюка. Ну, було дуже важко. Перше рішення суду апеляційного Верховний суд скасував. Сьогодні ми отримали велику перемогу, хоча вона була дуже важка. Ми бачили те, що прокуратура щось хоче зробити, але тут зробити нічого. Немає жодних доказів винуватості хлопців. І я дуже задоволений тим, що ми отримали таку перемогу. Це значуча перемога, так що вперед, хлопці. Я бажаю і Отрошка, і Босюку тому, щоб...
Это не только не на- наша победа, это победа Украины, потому что.
Да. Я бажаю і Отрошка, і Босюку, щоб вони більш ніколи в житті в таку подібну ситуацію не попадали, щоб все у них в сім'ях було добре. Всього найкращого, хлопці. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.